Привіт, козероги! Мене звати Кая, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо робити прогноз на тиждень із 23 по 30 січня 2023 року для саме вашого знаку зодіаку. Я відкрию три карти на недавнє минуле, на теперішнє і на найближче майбутнє. Попробуємо розібратися, що, як і до чого буде цього тижня саме у вас. Тож залишайтеся зі мною, буде пізнавально, я постараюся бути вам максимально корисною. Стараюся пропускати кожну карту, кожен прогноз через себе. Знаєте, це дарує дуже такі тонкі відчуття. Я хочу вам їх передати, хочу вловити саме вашу енергію, вашу емоцію. Налаштовуюся саме на вас. Три карти на недавнє минуле, на теперішній тиждень, енергія майбутнього, найближчого. На дні спокій, затишок, відпочинок, реабілітація. Додаткова колода мені потрібна для того, щоб уточнити щось, що для нас буде з вами незрозуміло. Випала карта, хочу, щоб ми її побачили. Спіши до нас. Ця карта поспішила до нас, як і цей рицар мечів. Дивіться. Мабуть, або ваш настрій зараз такий бурхливий, або, дізнаємося, що далі. Поки що цю карту я залишу. Минуле. Дивіться, почуття, королева кубків. Далі любов в чистому вияві, емоція, натхнення, кохання, комплімент. І кінець. Мене дуже тут цікавить, що закінчиться, тому що ніби все добре. І ми зараз відкриємо цю десятку мечів. Вона така зазвичай, болюча, нам боляче переживати десятки, наприклад, мечів. Ох, це фізично навіть важко. Сила, місяць і паж мечів. Таке враження, що Якась стала, знаєте, багато невідомого з'явилося в ваших відносинах, багато якогось прихованого. Трошки та енергія життєва, вона підпогасла. З'явилась критика один до одного. І ніби вам захотіло на час просто віддалитись і закінчити це все. Детальніше я хочу ще дізнатися. Король жезлів, чоловік і вибір. Таке враження, що ви вирішили, або він вирішив. Просто, швидше за все, він вирішив. Він вирішив закінчити це все. Є сила, сила – це енергія, сила – це... А потім темрява, ніби страх, і ніби в темряві все, що захочеш, може бути в закоханих, можуть бути навіть зради. І таке враження, що ця критика, це все, цей чоловік просто вирішив з вами розійтися. В когось це, на жаль, саме так. Для когось почуття не те, що вичерпались, вони просто стало багато секретів, коли довіри спочатку немає, потім вона руйнується, додається ще критика. І постало питання в рицаря жезлів, що далі? І вибір став ваш спільний, просто залишити це все як є. Я не бачу тут. Дивіться, випала. Ви розійшлися поки що. Ви ніби йдете поряд по житті, але насправді ви просто не рука об руку, а просто як сусіди. От якось оце отак у вас стало. Якісь ваші почуття, вони якось погасли, знаєте, от. Хоча раніше все було дуже добре, але в якийсь момент ви стали просто як сусіди жити. І закінчується це все чомусь. Дивимося, що далі. Може бути по-різному. Паж жезлів, можливість, натхнення, новий запал. Таке враження, що ви горите, а людина, тобто ваша, вона більш така спокійна, знаєте, вас кудись несе, ви така дюраселка. А він ні. І через те ваш ніби якби не співпадають ваші ритми. Ви на різних швидкостях. Мені просто здається, ви на різних швидкостях, і ви вже ви готові рухатись далі, а ця людина просто стоїть.
Уточнимо. Дійсно, і цей конфлікт, він от випав не просто так. От між вами дійсно стався конфлікт, через який постало вибір питання, разом ми чи не разом. І наразі ви ніби як ще й разом, ну, ніби поряд, але вже не разом. От. І є, звичайно, можливість зліпити все, але вам хочеться до інших берегів. Я бачу цю енергію саме від вас. Трансформується ось четвірка і смерть, означає, що в домі буде зміна. Тобто хтось від когось, можливо, кудись поїде. Можливо, буде зміна просто місця проживання. І закінчується це все п'ятіркою мечів. Знову дім. Знаєте, ніби цей король все ж таки захоче вас повернути назад додому, або повернутися самому назад. Захоче. Тому що, ну, чоловіки зазвичай розуміють, кого вони втрачають вже після того, як це стається. І він буде часто вам надзвонювати, часто вам пропонувати, ну, відновити все. Але я відчуваю у вас от зміну. Щось у вас змінилось. До чого це все веде? Ви ухвалили для себе рішення. Ви ухвалили рішення це все завершити. Якщо ви відчуваєте себе в постійній потребі кохання, потребі іншого якогось ресурсу, ви зробили для себе вибір, важливий вибір ухвалили. Почати тоді жити по-іншому. І це добре, насправді. Це добре ухвалювати рішення. От, головне, не робіть з плеча, не робіть це імпульсивно, тому що, ну, видно, що кохання перед тим було і почуття були. А рішення, воно якесь таке раптове, чи що. Ви ухвалили рішення йти до своєї мрії. До того, що, ну, і це правда, якщо ви так відчуваєте, ідіть. Ідіть, у вас все, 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 все вийде. Для вас цей тиждень спокійний. Для вас більш важливим був тиждень до і після цього. А цей тиждень більш-менш для вас такий рівненький. В будь-якому випадку вас чекає найкраще ваша мрія на світле майбутнє. Дякую, що ви були зі мною. Ми обов'язково подивимося ще багато-багато розкладів карт для вас і для інших знаків зодіаку. Підтримайте мене, будь ласка, вашими вподобайками, вашими переглядами, вашими підписками. Це буде неабияк мотивувати мене знімати ще дуже багато відео для вас. Сподіваюсь, я була для вас корисною. Дякую, до нових зустрічей.